Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Якщо хтось не пам'ятає, то в мене є така гра, як Симулятор України тисяча дев'ятсот дев'яносто один, яка вже вийшла скоро як е, рік тому в реліз. Також є симулятор країн, який нещодавно вийшов в реліз двадцятого березня. І такий прикол, що в мене зараз нема жодної подібної гри в розробці, тому ми це виправляємо. Я насправді кажучи, ще коли виходила симулятор України, казав, що типу буду робити ось цю серійність умовно по роках, тому я переходжу до... Давайте так, у нас були щось типу тижневих звітів. Я думаю, повертатись до цього, умовно тижневі звіти, або може місячні звіти робити по розробці. Це називаємо перший тиждень. Перший тиждень розробки гри Ukraine двадцять чотирнадцять. Так, коротше, вирішив зробити гру, на якій сконцентруюсь на бойовці в першу чергу. Так, ви мені скажете, що є недороблені е, симулятор України і симулятор країн. Я скажу так, недороблені. Але там я робив один, на цей раз в мене є команда, з якою я буду працювати. Зараз я е, перший тиждень, я більш технічно щось працював, робив, дивився, я потім буду, буду типу, знову ж, тижневі звіти, більш подробно різницю показувати. На цей момент, що готово в грі? В грі готова е, генерація районів, типу, ось це все райони, ось це все райони, вони генеруються. Проблема, в нас був симулятор України, і там проблема довгого завантаження, це через те, що кожен район окремий завантажився як окремий спрайт. Тут же, ну, типу, так, кожен район це окрема, окрема типу штука, але вони тут не всі окремими спрайтами, а я їх генерую з ось такої текстурки. Типу, я, у мене є ось така текстурка, і я з неї роблю райони. Тобто тут замість цього буде просто намальована мапа України, наприклад. Це просто для тесту я взяв цю текстуру, типу замість цього умовно буде намальована мапа України, і я з цього буду генерувати, типу завчасно вказувати, типу це умовно одна країна, це умовно інша країна, і так далі. Це є, це генерація провінцій, ну, типу, ось цього генерація з зображення, що одразу зробить, прибере проблему довгого завантаження, яка була в симуляторі України. Оце справді було дуже довге завантаження. Також, що вже готово, це, давайте я тут поспавню юнітів, це якась мінімальна система руху юнітами, типу, ось так я можу його відправити в сусідню провінцію, пошук шляхів працює, типу, умовно, я можу сюди, а потім через Shift ось так повідправляти. Ось так, сюди, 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 сюди. Не знаю, ось так шифтом відправив, і він зараз буде ходити так, як я його і відправив. Так само, типу, є розмір провінцій, від яких, типу, залежить те, наскільки швидко з однієї провінції. Ну, зрозуміло, що вони ж також не зможуть йти на цю провінцію так само. Ну, і вони також тільки по своїй країні зможуть ходити. Типу, знову ж, це перший тиждень, це все тільки технічне і так далі. Ось так я можу через Shift відправити і так далі. Тебе можу сюди відправити, сюди. Тебе сюди, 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 все. І вони всі ходять. Да, тут, типу, не ідеально все працює і так далі, але, типу, знову ж, це перший тиждень, де, типу, воно працює, пошук шляхів працює, вони знають, як йти, що Shift можна відправляти, також, умовно, ну, блін, знову ж, все дуже на технічному стані.
Давайте зараз я поставлю, що вони воюють один з одним. Ось так. І по ітогу я тепер зможу тебе сюди відправити. І він зайде. І захопить. Ну тут, знову ж, механіки боїв ще нема. Ти просто зараз зайдеш і захопиш, ти вийде. Типу, але знову ж це просто, типу, щось є, чогось нема. Це знову ж перший тиждень, де я просто більш тестово робив. Перевіряв всякі механіки, як реалізувати правильніше. Коротше, ну знову ж, так само я можу дізнатися, що ось ця дивізія в оточенні. Типу, спокійно це дізнається. Типу, все умовно, це оточення. І типу, з усіх сусідніх провінцій відправляю сюди і, типу, умовно, зробити бій і так далі, знову ж. Воно вже є, воно вже якось е- розробляється і так далі. Ось, я можу пододавати ще <laughs> юнітів. Знову ж, перший тиждень. Е, якщо комусь цікаво, приблизний реліз планується на, на червень, два місяці розробки, більше двох місяців розробки, де ще протягом цих двох місяців я дам вам е, пограти в демку і так далі. Тому ось це є. Також по посиланню в описі ви зможете знайти ось цей Діскорд канал, типу, ви мене довго <laughs> просили зробити якийсь Діскорд канал, я зробив, де ви, в принципі, можете навіть позадавати питання про гру, в принципі, та, та й просто порозмовляти зі мною в тому ж рахунку. Тому посилання на нього в описі. Чекайте наступних тижневих звітів, де я вже більш подробно покажу, що було зроблено. А типу, знову ж, моя мета сконцентруватись на бойовці і зробити її красиво. Також по посиланню можете побачити по посиланню в описі, знайти всі інші мої ігри, і особливо War Factory. Це так чи інакше, ось це основний мій проєкт, над яким я зараз працюю. Ось це. Тому додайте його до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Ну, знову ж, спонсори ще на Ютубі можете встати, стати задонатити по посиланню в описі, приходити на етери, на яких я все розробляю. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.